Чи має мама втручатися, якщо батько б'є дитину? І на таке запитання, якщо мені задають його на консультаціях, я однозначно кажу так, тому що тут мова йде не за те, що ми суперечимо або принижуємо авторитет батька. Ні, тут мова йде про те, що ми захищаємо власну дитину. Це йде мова про безпеку вашої дитини. І свобода однієї людини, вона завершується там, де починається свобода іншої людини. Важливо розрізняти ці два поняття. І, будь ласка, якщо є можливість домовитися з татом, що в разі його нестабільності емоційної він може вийти з ситуації, нехай виходить. Але якщо він цього зробити не може, ви з цієї ситуації забираєте дитину. Тому що маленька дитина не може дати здачі, маленька дитина не може відповісти дорослій людині.